Максим Морозов, боєць Легіону Свобода, майор МВС, з нами зараз на прямому зв'язку. Кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Якраз Авдіївки і для вас ми збираємо на ці дрони. Розкажіть нам трохи більше, що саме маєте за це купити, що потрібно зараз бійцям на фронті?
Героям слава! Як завжди, давайте буду відповідати обширно і навіть на те, що ви мене не запитували. Почнемо з того, що ситуація на Авдіївському напрямку дуже критична і дуже важка. Є ймовірність, є загроза дуже на промзоні, можливість там закріплення ворога, затягування туди техніки. Тобто на промзоні в нас зараз дуже-дуже важка ситуація, яка з критичною переростає в загрозливу. Тому, відповідно, всі підрозділи, які зараз є в обороні міста Авдіївка, вони всі потребують дрони. Ми постійно оголошуємо якісь збори на купівлю дронів і постійно там які закриваємо їх, якщо є можливість, купуємо. І навіть якщо це ми збирали гроші, але на даний момент ми сьогодні, допустимо, не їдемо в Авдіївку на якісь бойові розпорядження, ці дрони відразу передаються тому підрозділу, який сьогодні несе відповідальність чи працює в цій зоні. Тобто, знову ж таки, збори в нас, всі збори, це тільки на дрони, на дрони камікадзе або дрони ударного типу. Тому що, якби, слава Богу, певний такий період був, що не було навіть і мавіків, ну, тобто були, але дуже в обмеженій кількості, дефіцит, зараз якось певні нюанси, було перекриття по цих мавіків, скажімо так, в кількостях, навіть є допомога від певних міських рад, в тому числі Івано-Франківська, Рівенська, хотів подякувати, так, тобто які напряму допомагають мавіками 3T і так далі. Ну і інші, мабуть, міські ради, яких я не знаю, але теж їм вдячний, місцева військова адміністрація, там Стрийська міська рада і так далі. Тобто це все працює помаленьку, і якби тут в цьому плані ми робимо збори тільки на дрони. Відповідно, цей збір, це знову ж таки буде дрони, тому що ситуація дуже критична і ворог намагається зайти в Авдіївку через ворота. А ворота – це є промзона.
От, власне, ми зараз бачимо цю мапу і от про промзону. Деталізуйте для наших глядачів, чим вона настільки важлива. Вона, я так розумію, дуже є обширною, тому є тими воротами, правильно я розумію?
Так, все розумієте, зараз, незважаючи на певні дні холодної погоди, все одно ґрунти навколо Авдіївки, вони є, і поля, вони є м'які для техніки, і відповідно зараз ворог робить зусилля, особливо біля Степового, але знову ж таки такими колонами техніки він не може зайти, як він може зайти з Ясинуватою, через розв'язки, зайти в Авдіївську промзону, яка достатньо є, ну, широка як для Авдіївки, бо Авдіївка була передмістям і лишається передмістям українського міста Донецьк. Це все асфальтована з твердим покриттям така зона і можливість заходити через неї великими кількостями одиниць техніки. Тому всю цю техніку треба знищувати саме дронами, зупиняти, знищувати і потім добивати дронами. І тому величезна кількість, ну, звичайно, підключається арта. І якщо на рахунок снарядів, звичайно, пересічний громадянин чи пересічний глядач вашого телеканалу, він не може допомогти, тільки там тиснучи, скажімо, на владу, то на дрони можна скинутись завжди, допомогти і так далі. Тобто це те, що може допомогти звичайний громадянин, скинувши там своїх 100 гривень на те, щоб спалити фашистсько-кацапський танк за 20 мільйонів доларів. І відповідно, знову ж таки, чому ворота? Обширність того, що промзона зразу перетікає в Старуху. Старуха – це стара частина Авдіївки, де в 95% будинків це одноповерховий приватний сектор. І відповідно це здає знову ж таки доступ до твердого покриття і можливість закріпитися в самій Авдіївці, нав'язати нам вуличні бої. І наступний рубіж – це ремзона, яка йде вздовж залізничної колії. Якщо ви подивитесь карту, місто Авдіївка поділено на дві частини саме залізничною колією. І от залізнична колія, якщо збільшити карту, от побачите там залізничну колію, яка ділить місто на дві частини. Перша – це Старуха, яка більше, оце, виходить, вона північніша, а південніша – оцей район Хіміки, який називається, де переважно багатоповерхові будинки, тобто це 5, 9, 14 поверхів, де також ми зараз спостерігаємо відновлення авіаударів, тому що був певний період, коли наші бійці, морпіхи мали і мають успіх на лівому березі, авіація, в принципі, передислокувалася до них, і всі ці каби, які пролітали щодня в Авдіївку, вони почали застосовувати в Кринках, щоб зупинити український плацдарм. Про що це говорить? По-перше, це говорить про те, що в ворога є певний дефіцит авіації. Наші ППО і наші ПЗРК Працюють вдало і мають вони по авіацію певний нюанс. Тобто ворог не є безлімітний. І так само, коли перші дні штурму Авдіївки були, і ворог втратив більше 200 одиниць техніки, і це знову ж таки завдяки наявності дронам великого запасу і операторів дронів, які працювали просто, знаєте, в три зміни. Відповідно, це теж показало, що після того вони не могли дуже довго відновити свій парк танків і БМП, ну іншої бронетехніки. Відповідно, зараз, коли пройшло 2 місяці, вони накопичували, і зараз величезна загроза в разі повної втрати промзони заходу цього бронекулака в Стару Авдіївку. І щоб цього не відбулося, всім підрозділам, які зараз працюють в Авдіївці, ну, не буду перелічувати бригад, бо можу когось, по-перше, забути, образяться на мене хлопці, а ще є багато тих підрозділів, які працюють не від бригади, а від якоїсь служби. Відповідно, всім цим підрозділам, групам, які працюють, є потреба у величезних, просто в промислових кількостях дронів саме камікадзе. Тому ми знову і знову збираємо на дрони, тому що є величезна загроза заходу ворога через ворота в Авдіївку. Якщо на південному і північному флангу, незважаючи там на те, що намагається розширити сірі зони, все-таки погода, вона грає як і за нас, так і проти нас, але саме завдяки погоднім умовам якогось колосального просування з півночі і півдня, тобто зі сторони Красногорівки в сторону Степового і зі сторони Опитного, ну, я не передбачаю в сторону Сєверного, тобто це дуже важко саме з технічних умов. А от через промзону це дуже велика небезпека. Зараз всі підрозділи працюють саме для того, щоб повністю не віддати промзону під контроль москалям.
Пане Максиме, от зараз ми бачили мапу, і вона зараз повернеться. Авдіївка, мапа маю на увазі, повернеться. Авдіївка знаходиться в такому напівоточенні, власне, от зараз ми це бачимо. І є дуже важливим можливість доставляти боєприпаси до Авдіївки, знову ж таки, для ротації особового складу на передовій. От наскільки, власне, є це утрудненим? Я не буду вам задавати запитання, яким чином українські сили оборони продовжують доставляти необхідні боєприпаси безпосередньо в Авдіївку, але от наскільки складно, наскільки прострілюється російськими окупантами, власне, шлях до Авдіївки?
Дивіться, шлях до Авдіївки прострілювався з самого початку повномасштабного вторгнення, тому що, як би ми не хотіли, Авдіївка знаходиться на лінії зіткнень. І тому сама Авдіївка і, допустим, до Орлівки це все прострілювалося, так як і до Красногорівки, коли вона ще була під нашим контролем.
Маючи певне просування, ворог може ближче підсувати свої арт-системи і обстрілювати. Тобто вся ця дорога, весь цей період повномасштабного вторгнення, вона була під обстрілом. Кожен раз сили оборони знаходили ті чи інші можливості підвести боєприпас. Зараз це ускладнилось тим, що ворог в промислових масштабах використовує теж дрони камікадзе. Тому їм, в принципі, байдуже, тільки вони бачать машину, скажімо, уже більше цивільної, тобто це якісь, якщо це вже джип чи це вже бус, зразу дрони камікадзе йдуть. Але боєприпас все одно підводиться, ми шукаємо альтернативні шляхи, ми шукаємо засоби маскування, ми використовуємо РЕБ, тобто деколи погодні умови використовуємо, тому що є певні погодні умови, коли не можна підняти мавік, коли той самий Орлан не бачить, коли використання тих самих дронів камікадзе, що для нас, що для них є практично неможливих. От недавно і зараз приблизно така сама погода, коли днем, допустимо, плюс 3, плюс 5, а вночі мінус 3, мінус 5. І оце обледеніння, оця постійна зміна погоди, вона дуже-дуже обтяжує роботу дронів камікадзе, як і для нас, так і для них. Ми намагаємося цим користуватися, завозити боєкомплект, завозити харчі, завозити воду, все необхідне, в тому числі завозити дрони і зупиняти ворога, і максимально зупиняти їх, максимально ліквідовувати. Ми вже говоримо про певну цифру, це більше 30 тисяч вбитих, ліквідованих і згноєних кацапської нечисті, яка вже тут лягла за весь період повномасштабки, і приблизно 15 тисяч за цей період загострено. Тобто ми вже кажемо, що Авдіївка стала для москальні найбільш уже програною битвою. Неважливо, чи вони зможуть на певний час нею заволодіти, тому що втратити більше бійців, чим саме населення міста, тобто Авдіївка – це 30-тисячне містечко, а вони, щоб його захопити, вже втратили більше своїх бійців, не кажучи вже про санітарні втрати, не кажучи вже про втрати техніки і авіації. Мало того, вони надзвичайно, моль, та, яка сидить в Кремлі, надзвичайно втратила іміджево, адже всі ці дати, які вони заявляли про взяття Авдіївки майже щомісяця, вони не виконані. Остання дата, яку ми пам'ятаємо, це було 14 грудня, коли моль мала звертатися до рабів своїх і щось там їм говорити.
Угу.
Вони знов не виконали черговий раз, вони взяли Авдіївку ротом. Так само зараз ми будемо боротися до кінця і бачимо, що люди допомагають. Ми купимо ці дрони і будемо все-таки, незважаючи на те, що відбувається в сірій зоні, максимально знищувати ворога і максимально не допускати його просування.
Надії нас не залишають, це правда, бо вони знов там говорять, що під Новий рік вони будуть брати Авдіївку. На це все теж не треба зважати, але ви, наші глядачі, можете долучитися ось так напряму до збору на дрони для того, щоб Авдіївку втримати.
Є якраз Максим, який організував цей збір, і він за нього відповідає, і це важливо. І важлива кожна ваша гривня, я теж це завжди повторюю. Максиме, скажіть нам ще, будь ласка, як давно ви на передовій, на фронті, і який настрій зараз загалом в бійців переважає? Бо ми про це запитуємо нашу аудиторію, ми багато про це говорили з експертами, що зараз ну, от такі різні в нас настрої звучать з Заходу, західна преса багато пише. Як бійці тримаються, що вас тримає? Поділіться з нами своїми думками, нам важливо це чути.
Ви знаєте, не хочу себе якось виокремлювати з бійців, але у зв'язку з тим, що я з 14-го року, саме з 14-го року, я вже всі ці емоційні качелі, називаємо це так, переживав неодноразово.
Угу.
Тобто, коли ти був вчора герой, сьогодні ти вже ледве не злочинець, ледве там, що ти там робиш. Пам'ятаєте, коли кінчилося то, почалося ООС, були такі претензії, що ми чуть ли там не на шоколадного працюємо, чи на ще когось, чи на мармеладного. Тобто всі ці перепади населення щодо бійців я вже якби переживав і ставлюся до них з певним, знаєте, таким, ну, дорослою чи старческою, вибачте за таке слово, хоча я ще не старий ніби, але мудрістю. Тому всі ці перепади населення для мене якби відомі. Але, на жаль, не всі з 14 року, ті, що дійсно пройшли 22-го, вони певні переживають емоції, вони можуть завжди бути не завжди позитивні, а деколи дуже негативні. Знову ж таки, це може бути пов'язано з особистим якимось подіями. Давайте будемо чесні, а якщо він сюди прийшов одруженим, а дружина виїхала за кордон, це все йде до розлучення. Розумієте? Тобто різні, різні, різні випадки, і це дуже впливає на певні емоційні, політичні налаштування бійців. Сьогодні величезна віра є в керівництво, а вже завтра якісь такі події, якісь неправильні вислови приводять до певної апатії. Тому сказати так би по своїх емоціях і одночасно розказати про те, що ці емоції переживають всі інші бійці, це навряд. Знову ж таки, це пов'язано з тим, що я вже 9 років, я до цього всього звик, і мені якби це. Але в бійців емоції різні, як, наприклад, і різне розуміння того, що відбулося на Закарпатті. Тому, розумієте, я думаю, що не тільки бійцям треба розуміти суспільство, але й суспільство розуміти бійців. Тому це все дуже важка така психологічна штука, але щодо Авдіївки, щодо ненависті до москальні, вона тут спільна, вона єдина, ми всі в одному човні. Я ще раз повторюся, якщо в мене буде дрон, якийсь камікадзе, і я сьогодні не буду працювати, я обов'язково його віддаю іншому підрозділу, щоб він просто вже сьогодні, не завтра, не післязавтра, а вже щоб сьогодні відправив з муками, бо, ви знаєте, я тут побачив певну містику, реальну містику, тому що вся ця москальня тут реально дуже дохне з такими муками, що просто страшно. Дійсно, Авдіївка – це для них ад, тому що, спостерігаючи всі ці знищення цієї нечисті, деколи розумієш, що отримує москаль таку поранення, що вони не то, що несумісні з життям, вони приводять до моментального летального ісходу. Але чомусь вони лежать, мучаться по годинах, стікають кров'ю, не знаєте, не приймає земля. Таке враження, що не приймає цю нечисть земля і просто жде, поки їх заберуть їхні ж рогаті побратими. Тому я хочу сказати, що всі бійці в Авдіївці налаштовані боротися до кінця, незважаючи, що ворог близько, що він має певні успіхи, це не зменшить нашого бажання ліквідовувати цю нечисть на нашій землі.